Херсонщина, на зв'язку Олександр Толоконніков, заступник начальника Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю.
Вітаю, Володимир.
Е, як сьогоднішній недільний день почався і минула ніч? Інтенсивність обстрілів?
Е, ну, постійні обстріли у нас на Херсонщині, як ви вже знаєте, вже скоро три роки, як буде. Е, вчора із того, що е, сталося, це керовані авіабомби скинули на е, населений пункт Інгулець, внаслідок чого загинула одна жінка сорока дев'яти років, е, під завалами знайшли вже тіло. Е, як е, констатували рятувальники, миттєва смерть внаслідок руйнування будинку на жінку впало і світла пам'ять та співчуття рідним. І також ще в цьому населеному пункті пошкоджено близько сорока будинків і отримали поранення ще п'ять жінок, яких було доправлено до лікарні, і медики слідкують за їх здоров'ям та лікують їх. І в самому Херсоні ще троє людей також постраждали внаслідок артобстрілу ранкового вчорашнього, також зараз лікуються в лікарні. Щодо ночі, також було чутно вибухи, зранку також є повідомлення про обстріли, але про постраждалих поки немає повідомлень, слава Богу.
Яка ситуація з мостом, що з'єднує місто з районом Корабел, тому що росіяни по ньому регулярно гатять, сам район таким спосіб опиняється відірваним від Херсону, але, наскільки я розумію, там залишається близько двох сотень людей. Чому вони не виїжджають і чи є взагалі з ними якесь сполучення, хоча б мінімальне, по цьому мосту?
Звичайно, є сполучення, мост відносно проїзний, але знову-таки ми розуміємо, що в будь-який момент знову росіяни можуть направити туди свій вогонь, і тому о, як такових туди сполучень саме логістичних, транспортних, пасажирських немає. Їздять туди волонтери, їздять туди наші соцслужби, які доставляють також разом з волонтерами в пункти незламності воду, їжу для тих людей, які там проживають. Люди ходять в ці пункти незламності, забирають їду і таким чином живуть. Також там ситуація з газом буде не навряд чи буде вирішена до наступного року, тому що там та труба, яка вела газопостачання, вона зараз в такому стані, що її неможливо відновити під постійними обстрілами. Тому, відповідно, там і буде проблема взимку з теплом. І люди повинні це знати, які там проживають, і вони знають, але все одно залишаються. Це у нас така наша, наш тягар, ті люди, які залишаються, попри все, це до десяти відсотків в будь-якому населеному пункті, мабуть, можна сказати, приблизно, який під постійними обстрілами, залишається до десяти відсотків людей, попри там будь-які безпекові ситуації важкі або умови, все одно люди залишаються, хочуть залишатися в своїх домівках. Ну а ми, відповідно, повинні їх забезпечувати.
Якби вони захотіли виїхати, їх є куди переселити з острова в інші райони Херсона?
Так, є, є шелтера і в межах міста, є шелтера і в межах області, є варіанти розміщення в різних регіонах, є і допомога. Наші донори і фонди виплачують по більше десяти тисяч на допомогу по оренді е, житла е, людям, які виїжджають, евакуюються. Ну а у нас є варіанти розміщення поки що і безкоштовно, але люди поки не зголошуються на це, ті, які залишилися.
Дякую, пане Олександре, за включення, за те, що знайшли можливість. Олександр Толоконніков, Херсонщина, була на зв'язку.